Можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги. Віримо в Україну.
Бажаю здоров'я. Нью-Йорк прилетіло сьогодні буквально. Сьогодні прилетіло, ми вже домовились за нову локацію, вони ж переїхали з тієї локації на іншу. От я вчора привіз людям хліб десь о десятій, мене чекали. Тобто, розумієш, якщо б не потрібен був хліб, хліб, то люди б сказали, ну боже, ми завтра той хліб заберемо. Мене о десятій вечора під фонарями люди чекали з хлібом. Це про щось говорить. Ти тут у Харкові таке представляєш, чи або у Києві, або десь, щоб люди сиділи до десятої вечора, там, де страшно, там, де війна, поруч, і чекали хліб. Він людям потрібен, люди на нього розраховують.
Але ж ви Росію не чекаєте тут?
Боже сохрани. Нам з Україною гарно було, на що нам Росія? Ніхто її не чекає і не, і не звав сюди ніхто. Так що це все неправда. Може, є які люди, ну це знаєте, як у кожного своя думка.
Може статися так, що його захоплять. Хлопці-вояки, запитаю хлопців у них, вони також, стиснувши зуби, в очах один, одна відповідь, на зубах друга. Ми не, ми, ми не можемо цього навіть в голові допускати, але ну, іноді не від нас залежать ті обставини, що творяться, що діються навколо.
Ви прям пирожками встречаєте.
Здрасте, да.
Хлібом. Здрасте.
Тетяна Васильівна.
Да поделиться.
А з чим пирожки?
З вишнями, з яблуками.
Дякую дуже.
Так.
Ні, дякую. Я...
Бери, бери,
Та дієта у мене.
Та нічого.
Я хочу, щоб люди знали, що там є за що боротися, там є куди їхати, там нас чекають. Бахмут захоплений, але він наш.
А что такое?
Ничего, спрашивают, как мы живем. Вы, На, вот угощай.
А как мы живем?
Нас угостили киевскими кексиками.
Ой, дякую.
Так что...
Як ми живемо? В підвалах живемо.
Воду дали. Ну, так эвакуируйтесь, предлагают.
А з чим? Три пенсії.
Ну.
З чим? Дітей нема, нікого нема.
У меня и у мужа ни пенсии, ни у меня. Во- И, и мы не переселенцы, и я не знаю, там мой ходит муж сейчас, помогает батюшка.
З чим евакуюватися?
І оце, що ми туди несемо з собою, з хлібом, це ми, <laughs> ми є Україна. Щоб кормити людей, це добре, але те, що в голові твориться, це теж на нашу відповідальність. Треба працювати не з животами, а з головами.
Дякуємо за те, що привозите, що ви нас помните, що везуть і не, не кажете, що ми тут сепаратисти. Ні.
Підтримка велика,
Ми ні. Просто нас ніде не ждуть. Нам тут якось живемо, бо тут все, що в нас є. Хата, підвал – це все наша валюта.
Доброго дня. Як я завжди вважав раніше, якщо бус, то це велика машина. Але вони дійсно є маленькими. Гляньте, просто ми напхали все. До, от прям ножа встромити нікуди. Під, <laughs> під стелею зовсім нічого не залишилось. І в нас все не влізло. Ще десять коробочків ми залишили, двісті хлібин. Все буде Україна. Побачимось.
Три авіаудари російська армія завдала напередодні по Часів Яру. Там пошкоджено сім будинків та автомобілі.
Росіяни продовжують вбивати мирних українців. Щодня обстрілюють прифронтові міста та села. Ми сьогодні побували у селищі Нью-Йорк на Донеччині.
Росіяни атакували Часів Яр. Щонайменше одна людина перебуває під завалами гуртожитку навчального закладу.
Черговий удар ракетою по цивільному об'єкту. У Часів Ярі зруйнована музична школа, дуже суттєво пошкоджено приміщення бібліотеки.
Ворог скинув чотири ФАБи. Це фугасні авіаційні бомби вагою по двісті п'ятдесят кілограмів кожна. Тоді загинуло чотири людини, це місцеві жителі, ще троє зазнали поранень. Ось лишень подивіться.
На хлеб нельзя говорить, что он плохой.
Да я ж не кажу, що він поганий, я ж кажу, що він гарний.
Да, да, да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отак, да? Отак от. Вітаю. Що у вас?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Нічого, стріляють.
Хліб – це святе, і там, там це потрібно в першу чергу. Всі кажуть, дівчата розстроєні дуже, всі, ну, почався оцей момент ІПСО, коли кажуть, позвонили, знайомі, знайомі, кажуть, все, пора тікати. Ну, тут не сміяться вже і плакати хочеться, але це жінки, ти їх слухаєш. Тобто почалася ця хвиля, не знаю, сьома, двадцята, коли вони наганяють страху.
Дай мені. Дай мені.
Боба, ты чё, Боба?
На.
Не бойся, Боба.
Ось Бобік. Так, скільки людей буде?
Не знаю, ну скільки зараз є тут.
Ні, ну тут чоловік двадцять зараз.
Зараз уже обіди пройшли, і люди вже почали раз.
Да, Чоловік двадцять-двадцять п'ять тут.
Ви відповідальна? Ходімо.
Коли от такі розмови починаються, що ти там забув, трошки починає зло брати, хочеться взяти <laughs> зашкварник, посадити рядом і сказати: поїхали, я тобі покажу, де саме Україна починається. Люди хлібу раділи, як діти. Я привіз їм коробки з продуктами, все інше, але я привіз свіжий хліб. То був, то було свято.
Хлебушек.
Це вікна прилітає, ви їх ремонтуєте.
І далі живемо.
І далі живете.
Нічого страшного.
Це часів, Це Часів Яр.
Без світу.
Та без світу, то понятно.
Без газу, без води. Слава Богу, хліб нам хлопці возять.
А воду?
Нас не обіжають. І воду, і воду.
Так, от тут зараз буду обіжатися.
Ну-ну-ну.
Дождик пройшов, собрали, що там.
Да.
Ні, ну бочка стоїть.
Конечно, конечно. Ждем воду, собираємо, не спим. Так що все добре.
Ну, ну щось буде, але ми з першого дня нікуди не ділись. І зараз якось будемо, будемо робити все, що від нас залежить. Тяжко, тяжко, але хлопці на місці, ніхто не, не тікає, всі працюють. Я не можу про, пророкувати, захоплять його чи не захоплять. Ситуація гірка, дуже така несолодка, але то ж саме з Бахмутом, ми всі там були до останнього дня, ми всі будемо в Часіки до останнього дня. Поки ми там потрібні, поки нас туди кличуть, поки треба їхати і допомагати людям. Коли ти привозиш хліб, ти даєш людям не тільки їжу, ти даєш їм надію, ти даєш їм якесь нагадування мирного життя, якесь те, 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 за що вони досі хочуть триматися, триматися і будуть триматися.